Всім привіт, Osmiavolyn вітаю вас. Триває чищення коконів з очеретяних трубочок. Ну і вирішив, поки цим займаюся, зробити таке коротке відео. Скільки можна осмій зібрати от з таких трьох невеличких тубусів. Причому тут майже все заповнено. Тут так, тут 100%. Ну, тут пару. Ну і тут трошки більше вільного. Ну, зараз розпакую, да й скажу, самому цікаво. Висота, ну, невисока, сантиметрів 12 орієнтовно. Десь так. Ну, все, я завершив. Пройшло орієнтовно десь 25 хвилин. Ось з тих трьох зараз порахую. Це карнута, руфа трішки. Руфа чому залетіла? Я руфу сортую завжди, її тут немає, не мало би бути, але залітає дика, і тому я їх відокремлюю. Ну, результат. Це зараз спалиться. Ну, рахуємо тоді. Ось з таких вже порахував, з таких от маленьких, в принципі, трубочок, які були, в мене вийшло не майже, а практично, ну так, 600, там, 600, давайте так, 600 карнутих штук і 40 руфи. До чого це все? Навіть з кусочків, ті, що я мав би викинути, я їх залишив. І дуже гарна заповнюваність, вони маленькі і ось такі, відповідно, там гарно бджілки розвиваються. Тому не варто викидати, особливо в тих регіонах, де очерету мало. Навіть з цих кусків можна назбирати собі нормально осмій. Нагадаю, майже 650 штук от з цих трьох. Ну, от так. Всім гарного дня.